Діамантовий. Коли його розробляли, два напрямки було це легені, то туберкульозно включно відкритих корм. І камені в жовщині, у ну, печінці і в жовчені. Але дуже часто ми не можемо все врахувати, і в нього виявився дуже такий сильний побічний ефект. Ефект, що відбувається? Потенція. Любіля. Але на відміну від біагри, де період витримає сюди чи ні, то не значення, тут йде очищення відновлення капілярів, це частина системи в районі малого тазу, як чоловіків, так і жінок. І тому з'являється потенція. І я рекомендую, якщо вже почали всі діти, то пийте в Бог, щоб потім вночі не вийшло всяких неприємностей. І лік тут ні до чого.